Маргарита Шашмуріна може годинами розповідати про своє місто. Покровськ пам'ятає затишним, квітучим і сонячним. Жінка вже рік як виїхала звідти, дуже сумує. І аби подолати тугу, вдалася до ароматерапії. Створює пахучі свічки, назвала свою колекцію «Аромати рідного міста». Ділиться, ручна праця допомагає впоратися зі стресом.
Ну так, це з творчою людиною ніколи себе не вважала. Така праця в мене була, де більш точність цифри, там аналізи. Ось, але я завжди полюбляла свічки, збирала вдома, завжди було багато різних свічок. Ось, ну і так якось почала цікавитись, збирати інформацію. Ну, такий процес, знаєте, він затягує, особливо в наш час. Це, ну, можна відволіктись, кудись заглибитись, так, відволіктись від того, що відбувається навкруги. Також можна діток залучити до деяких процесів, разом провести якісний час.
Кожна свічка присвячена тій чи іншій місцині Покровська. Тут і пахощі петуній на площі перед мерією, і аромати трояндових алей, і духмяний вайб парку імені Леонтовича.
Саме тут аромат, як я казала, такий асоціативний я підбирала. Ну, це така прогулянка вечірнім парком, запах, мабуть, парфумів такий, який змішався у повітрі. І називається вона «Оберіг спокою», тому що, ну, асоціюється саме, мабуть, така вечірня, спокійна, безтурботна прогулянка. Навкруги багато дітей, там рядом таке озерце було. Ось. Ну, аромат такий легкий, легкі парфуми, мабуть, спокою. Так, так, така і назва.
На кожній свічці наліпка зі світлинами міста. Деяких з цих місць вже просто не існує після бомбардувань.
Ну, насправді, знаєте, такі там вибрані місця на свічках світлини, що, я думаю, ці світлини будуть для кожного покровчанина нагадувати якісь моменти, якісь приємні емоції, які вони там переживали. Тобто це такі місця не тільки для мене знакові. Я, ну, я впевнена, мабуть, що це буде таким, якісь саме особисті спогади для кожного будуть вони навіювати.
Маргарита створює свічки не для комерції. До процесу залучає сім'ю, разом згадують життя у Покровську. Так і з'являються нові аромати. Жінка планує створити колекцію, присвячену Дніпру. Перший аромат буде про парк Шевченка, який асоціюється у неї з легкими осінніми пахощами. Олександр Гладуш, Борис Єфімов, ДніпроTV.